Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 24 січня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео по вітрячках. Як у Німеччині будують вітрячки і використовують енергію вітру раціонально. Тут така зараз гориста місцевість, ну, як гориста багато, гор немає, але вітри постійні. Тут вони вітряків тут повно. Альтернативна енергія. У нас в Україні краще бруківку ложить, а гори теж є, навряд чи там такі вітряки вистраюють там. Хоча сонячні батареї в нас в Бучанському районі є там пару станцій. Ну, вітряків ні одного я такого не бачив, то вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео. Поки я мандрую по Німеччині. Тут говорю, якийсь п'ятачок є КФК, Макдональдс. І там далі я ще бачив, є Бургер Кінг американський. Інфраструктура в їх тут гарно розвита. В цьому місці, що я, то 5 автосалонів аж. І Мерседес, є, Citroën, Toyota, там багато. Я так. А населення 16 тисяч. Як воно робить усе? 5 супермаркетів, ну, порівнянні з українським таким містечком, там, де є тільки Фора і АТБ, я так оце рівняю. І є що нам повчитися у німців. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!